Добрий день. Дивіться, Аврора. Акції нові, змінюють. З акцій переходять іще на одні акції. Що там буде за акція? Хапай. Давайте ми глянемо, що там можна хапай. Хапай, щось хапай, бо розберуть. Хапай, бо розберуть порошок за тридцять вісім гривень. На шампуні он акція сімдесят сім гривень. Ой, ё-моё. Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Вийшла я оце пройтись по бульвару. Ну, хотіла вам щось красиве природу показати. Ну, бачите, не можу я. Зустрічається мені мусорка. Дивіться, там ще більше стало. Бачите, там люди розбирають, перебирають речі. Може, комусь щось треба. М? Реклама «Двигатель прогресса». Тільки показала, що там в мусорці щось багато всього є. І ще наповнили. Ну, у нас вихідні не вивозять мусор, це будуть їх вивозити. М-м-м, коли ж будуть вивозити цю мусорку? Завтра, в понеділок. Бачите, вже поперебирали, он, порозкидали. М? Що там цінне є? Може, щось там цінне є. Он подушка є, якщо кому надо. Багато всього м. цінного. Пішли далі, да? Кому надо подушка? Вон є подушка. Не буду я тоді заважати тут людині. М. Багато всього цікавого. Подушка не нужна. Як це не нужна подушка? Подушка нужна. М. Игрушка он новогодня лежить. Та тут, мабуть, конкуренція. Щоб нас хоч не прогнали. М. Там так цікаво. Розпаковка мусорки. Да? А, он даже є, бачите, мішок жовтий стоїть. Тут для іграшок. Пішли там подивимося, може нам ще там щось треба буде. Ну, пластикових бутилок багатенько. Зараз ми ще глянемо, може тут охрана ходить, нам не дає підійти. Все, то вже все забрали. Бачите, сортировка йде. Сортировка товара. Цікаво все-таки.
Йдемо це парком прогулюємося. У нас так гарно. Ну, трохи волого. Дощик, дождик пройшов. Птички он цвірінчать. Ну, я так не спіша буду йти показувати. А он у нас, бачите, як зроблено акуратно. Навіс. І мусорки стоять. Там є сортувальні баки. Я думаю, у нас люди образовані, вони викидають, там бак є з папір, скло і для пластика. Он жовтий, те, по-моєму, пластик, папір синій, скло зелений. Ну, люди трошечки, мабуть, чи читати не вміють. Он, бачите, папір. Чого не положить до папіру, а ложимо його до пластику. Ну, гарно. Там дуже багато всього. Вон соус соєвий стоїть, кому надо, хтось поставив. Бачите? Ну, трошки він начатий, я не знаю, срок годності, не буду дивитися, що там. Ну, а це отак. Навіс так зроблено. Цивілізація. Підписуйтесь на канал, бачите, мусорки чистять. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це вихідний день. В понеділок будуть тут працівники убирати. Ні, я не працюю дворником. Кому банка трьохлітрова нужна? Я от знімала у маркетопті, банка трьохлітрова стоїть п'ятдесят чотири гривні. Дивіться, безплатно виставили, можете брати. Вимить її хорошо. Ну, як беушну її, мабуть, можна буде продати за тридцяточку. Денюжка буде. Бутилки он пластикові стоять, теж можна їх здавати. Ну, ви знаєте, на цьому, що я вам хочу сказати, на бізнесі, що зв'язано з мусором, там такі бабки заробляють, повірте мені. Ти, ну тут у нас, як би сказати, тут зараз людей немає, але нам і може конкуренція, це треба десь до, дозволу спрашувати. Ось контейнер такий самий стоїть. Бачите, він пустий. Там ветки поскладували походу. Ну, теж якийсь мусор є. Це такі справи. Ну, а це ми прогуляємося, у нас там паркова зона, зона відпочинку є. Можна трішки відпочити. Ну, дивіться, банки знайшли, здали, гроші отримали. У нас ще приймають папір, Пластик і скло. Прийшов отак, пособирав, пособирав. Ну і соточки дві-три можна в день заробити. Тільки треба знати міста. Я тут ще не всі міста знаю. Бачите, як гарно травка зеленіє, зазеленіла. Покосити її забули. Це така класна зона відпочинку, типа. Ну, ми тут бува проходимо, прогулюємося, он квіти ростуть, бачите? Це вам так коротенький вечірній, вечірню свою прогулочку сняла. Бо на вулиці дуже жарко було. Не виходила я з хати, можна так сказати. Щось камера, бачите, трошки як швидко йдеш, вона розфокусується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте моїх нових відео.